Привіт, партнери! Так, ми дійсно вважаємо вас справжнім партнером. Ми вже десять років працюємо на ринку I T і зосереджуємось на побудові справжніх партнерських відносин із нашими клієнтами. До нас приходять із ідеєю, а ми втілюємо її в життя завдяки детальному брифінгу та технічному завданню. Прозорість є ключовою частиною нашого процесу. Ми підписуємо чіткий договір і узгоджуємо комфортний графік оплати. Оскільки ми працюємо у двох напрямках – дев та маркетинг, ми задовольняємо всі потреби і досягаємо максимальних результатів завдяки комплексному підходу та використанню правильних інструментів, таких як розширена аналітика, індивідуальне програмне забезпечення чи інтегровані маркетингові платформи. Наше прагнення до досконалості гарантує, що кожна деталь буде ретельно опрацьована. Успіх проєкту залежить від синергії між розробкою та маркетингом. Ми беремо відповідальність не лише перед клієнтом, а й перед нашими колегами, які забезпечують розвиток вашого бізнесу. Ми створюємо продукти без обмежень для майбутніх удосконалень, адже жоден бізнес не повинен мати обмежень у розвитку. Станьте нашим партнером вже сьогодні, щоб створити рішення, які стимулюють зростання та інновації.